Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn крапка com крапка ua і інтернет-магазину Elwinn крапка com крапка ua. Приїхав новий електромотоцикл Elwinn M сто двадцять три в синьо-жовтому кольорі. Патріотичний, спеціально під замовлення в синьому-жовтому кольорі. Дана модель обладнана трьохкіловатним двигуном з мотор-колесом. Спереді стоять сімнадцятидюймові диски сто десятої ширини, ззаді стоїть мотор-колесо на сімнадцять дюймів сто сорокової ширини. Як і спереді, так і ззаду стоять гідравлічні дискові гальма. Спереді подвійні дискові гальма з подвійними супортами, ззаді одинарні дискові гальма з подвійними супортами. Даний трицикл це ми привозимо вже давним-давно, це бестселер, його постійно беруть, він не виходить з моди. Все на своїх місцях, ви, напевно, вже як дивилися наш YouTube канал, вже бачили це компонування, воно зручне і привичне. Перша, друга, третя швидкість, драйв, рев-, реверс, вперед, також блокує двигун. Давайте ми включимо його. Дисплей монохромний, але бачите, зараз дуже сонячний день, і, але він навіть в сонячний день дуже добре читається. З лівого боку керма розташовані перемикачі поворотів вправо-вліво, аварійка, курок, на який ви натискаєте, він блимає фарами, сигнал звуковий. Даний трицикл, е, мотоцикл Elwinn M сто двадцять три обладнаний безключовим доступом і сигналізацією. Повністю гідравлічні дискові гальма дозволяють гальмувати швидко і якісно. Колір дуже чудовий, цього стоїло чекати. Буде класно виділятися на дорозі. Сподобався даний мотоцикл, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua. Дякую за увагу і до побачення.